Вітаю! 19-річний молодик в 13 намагався незаконно перетнути кордон. У Хмельницькому поліція затримала жителя Тернопільської області, організатора ухилянських схем. Вогнеборці області ліквідували 12 пожеж минулої доби. Маю 5 хвилин на головне. ДСНС показали наслідки негоди на Львівщині, Волині, Закарпатті, Буковині, Прикарпатті, а також у Вінницькій, Тернопільській та Рівненській областях. Повалено дерева, пошкоджені дахи та знеструмлено частину населених пунктів. Споживання електроенергії зростає, зазначають в Укренерго. Причиною тому є підвищення температури повітря. Також через негоду в 6 областях були знеструмлення, 701 населений пункт без електроенергії. Наразі бригади працюють над усуненням пошкоджень. Українців просять про ощадливе споживання електроенергії з 17 до 22 години. У горах поблизу кордону прикордонники виявили тіло загиблого. Наразі його особу встановлюють. У Державній службі прикордонників повідомили, що загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну охоронці кордону Західного регіонального управління зафіксували в горах близько 20 таких випадків. А на Закарпатті прикордонники затримали 19-річного львів'янина, який уже в 13 намагався незаконно перетнути кордон. Молодик хотів незаконно пробратися до Угорщини поруч із пунктом пропуску Тиса. Прикордонники, які оглядали вантажівки, помітили його, коли він пішки прямував у бік кордону. Коли ж юнака зупинили, при собі він не мав документів, але пояснив, що хотів перетнути кордон через скрутне матеріальне становище. Законних підстав для виїзду він не мав. Нелегальний перетин кордону за 14 тисяч доларів. У Хмельницькому правоохоронці затримали жителя Тернопільської області. Викрили організатора ухилянської схеми під час отримання грошей від одного із клієнтів. За 14 тисяч доларів чоловік обіцяв організувати перетин державного кордону у межах Чернівецької області поза офіційними пунктами пропуску. Під час обшуків у затриманого вилучили автомат, кілька сотень набоїв, 5 магазинів, сигнальні ракети, гранату. Чоловікові оголосили про підозру. Йому загрожує від 7 до 9 років із конфіскацією майна. На Хмельниччині горів магазин, комбайн, а також екосистеми. Загалом 12 пожеж сталося 7 липня, і про це інформують в обласному управлінні ДСНС. У селі Пирогівці Хмельницького району сталося займання у магазині непродовольчих товарів. Причина пожежі на площі 35 квадратних метрів та збитки встановлюються. У селі Сковородки горіла господарча споруда, палали екосистеми поблизу Красилова та села Шарівка Хмельницького району, у селі Стара Ушиця, у селах Кутківці, Слобідка Кульчієвецька, Сокирінці Кам'янець-Подільського району, а також у містах Нетішин та Ізяслав та у селі Українка Шепетівського району.
У селі Тростянець Хмельницького району городоцькі вогнеборці ліквідували займання комбайна «Нива». На щастя, в усіх випадках обійшлося без постраждалих. Громадська організація «Подільський центр Гендерна рада» оголошує набір на програму професійно-технічного навчання для мешканців Хмельницької та Красилівської громад. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Безкоштовні навчальні курси пропонують для людей з інвалідністю. Знання та навички можна отримати за спеціальностями: водій категорії Б та С, масажист, швачка та оператор сільськогосподарських дронів. Навчання дає можливість взяти участь у конкурсі на отримання мікрогранту у розмірі до 54 тисяч гривень для започаткування власної справи. Зареєструватись необхідно до 28 липня. Першість у чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до 23 років. З 3 по 6 липня у Румунії національна збірна команда України посіла друге загальнокомандне місце у медальному заліку. У складі збірної команди була представниця Хмельниччини Анастасія Дежицька, яка здобула золоту медаль у дисципліні каное «Двійка» на дистанції 200 метрів серед молоді. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Вітання спортсменці та тренерам Миколі Кушті, а також Олексію Слівінському та Віктору Флерчуку. Це все, чим встигаю поділитися. Працюємо над новим інформаційним випуском, тож до зустрічі в етері. Бережіть себе.